Вітаю, шановні друзі! Зараз покажу вам два трешових відео незаконної мобілізації в Україні, де звичайні прохожі громадяни України врятували українських чоловіків від незаконної мобілізації та порушення їх прав. Так, друзі, ми з вами, на жаль, дожились до того, що громадяни рятують інших громадян від держави. І це дуже жахливо. Я казав і кажу, що мобілізація чітко прописана в законі про мобілізацію. Є порядок 560. Шановні ТЦК, шановні працівники поліції, просто, будь ласка, виконуйте цей закон. Не потрібно нічого придумувати, не потрібно. Ви ж порушуєте закон, ви перевищуєте службові повноваження, ви викрадаєте людей. Ви створюєте анархію в країні. А Міноборони і вся українська діюча влада, яка покриває цей процес, вона підтверджує легітимізацію анархії в країні. Да? Тому що це фактично хаос, анархія, коли будь-який працівник ТЦК хапає і творить все, що завгодно. Подивіться, будь ласка, як звичайні люди врятували чоловіків від мобілізації. Два відео, і потім я розберу їх і скажу, що не так було.
Помогите! Помогите мне, пожалуйста!
Що таке?
Помогите!
Що случилось?
Помогите!
Я перепрошую, я перепрошую.
Помогите! Помогите!
Що происходит?
Пожалуйста!
Що происходит?
Порушник.
Що він робив?
Нет! Я просто шел на работу!
Що происходит?
Помогите, пожалуйста!
Я перепрошую, чого ви його так тримаєте?
Пожалуйста! Пожалуйста!
Я перепрошую, чого ви його так тримаєте?
Пожалуйста! Помогите мне!
Я перепрошую, чого ви його так тримаєте?
Пожалуйста! Пожалуйста! Пожалуйста, помогите! Помогите мне! Нет!
Чому ви його так тримаєте?
Помогите!
Чому ви його так тримаєте?
Помогите!
Чого ви його так тримаєте?
Людина порушила.
Що вона порушила? Ви...
Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Я перепрошую, але ви не в формі. Чого ви його крепите? І що він порушив?
Бачиш, він нічого не порушив, утік бігом.
Так а що він порушив? Поясніть.
Поліцейського побив.
Де він побив поліцейського?
Поїхали, покажу.
Я не буду з вами нікуди їхати.
Так ти ж хочеш показати.
Покажіть, кого він побив.
Ти ж хочеш
Покажіть мені на відео, де його побили.
тобі ще й на відео показати, я в райвідділі покажу, поїхали.
Да. Я не поїду з вами нікуди. Ви вас взагалі не по формі.
Ти додому бігом.
Ну що, друзі, побачили, класне, да? Получається, в першому відео йшла жінка по вулиці, врятувала. Як ви бачите на відео, там людину в першому відео запихують в автомобіль, працівник ТЦК. Вообще, чувак якийсь в спортивній формі. Я не знаю, хто він. Ну, я припускаю, це працівник поліції, да, правоохоронних органів, можливо, оперативний працівник. Але в спортивній формі, блін, у нас що, 90-ті? Ну тут бубера тільки не хватає, я не знаю, і бригади, і все. Просто чувак в спортивній формі, працівник поліції. Інший нібито був по формі, на відео важко зрозуміти. От. Але, друзі, так це не відбувається. Це так не робиться. На другому відео просто працівники ТЦК заламали людину. Так от тепер давайте з вами розберемося. Перший фундаментальний принцип. ТЦК не мають права нікого затримувати. ТЦК – це офісні статисти, це клерки. Вони не мають права затримувати жодну людину. Запам'ятайте це, нікого вони не можуть затримати. Те, що робить ТЦК на першому відео і на другому, це злочин. І за це ДБР повинно відкривати кримінальні справи. Але воно цього не робить, тому що фактично, ну, у нас юридична імпотенція в країні відбувається.
Друге, друзі, поліція може затримувати людину. Да, ми знаємо, це правда. Але в яких випадках? Два випадки, друзі, всього-навсього два випадки. Не можна підійти до прохожої людини і сказати: все, ми поїхали, ми тебе забрали. Да? От, так не можна. Можна затримати людину, якщо вона відмовляється від отримання повістки на вулиці, да, тоді складається відповідний акт і людину доставляють в ТЦК. От, все, це перший випадок. Другий випадок, він передбачений статтею 27 закону про мобілізацію, заходи впливу, де написано, що у разі невиконання під час мобілізації громадянином обов'язків, керівник ТЦК звертається до органів та підрозділів, що входять до системи поліції, щодо здійснення адміністративного затримання. Друзі, все. Якщо у першому відео у працівників поліції немає звернення від керівника ТЦК на затримання конкретно цієї людини, тобі ж оцього Петрова, Іванова, Сергія, Андрія, конкретно його, не просто. Це не означає, що поліція може будь-кого взяти чоловічої статі, схопити на вулиці і доставити в ТЦК. Ні, є процедура. Ви повинні це знати. І працівники ТЦК, і поліції. ТЦК взагалі нікого не затримує, а поліція затримує тільки в двох випадках. Все. Все інше, друзі, це анархія. І поки влада цього не зрозуміє, суспільство буде нагріватися, нагріватися, як закрита банка, друзі, на сковорідці. І рано чи пізно вона взірветься. Тому думайте своєю головою. І влада, і поліція, і ТЦК. Не порушуйте закон, є порядок. Просто слідкуйте цьому порядку. Все, більше нічого не потрібно робити. Просто виконуйте закон про мобілізацію і порядок 560. І все буде добре. Робіть все по закону. Як в Європі це відбувається. Ви же хочете в Європу? Будь ласка, робіть по європейським правилам все. Тому, друзі, знайте ваші права і бережіть себе.